тринадцятого грудня у Києві провели церемонію нагородження переможців музичної премії Megogo Music Awards. Її заснували минулого року із метою популяризації сучасної української музики, пошуку нових імен, а також відзначити творчі успіхи артистів. Музикантів нагородили в чотирнадцяти номінаціях. Поп-артистом року став Володимир Дантес. Альбомом року назвали платівку «Онуки Рум». У номінацію «Колаба року» перемогли Злата Огнєвіч та Шумей і їх спільний трек «Буревіями». Також серед переможців Лілу сорок п'ять, Паліндром, Як так, Юля Юріна, Структура щастя, Санторін, Отой, Кола, Латексфауна та Стасік. Переможцем у спеціальній номінації «Креативний музичний збір» став комік та волонтер Вася Байдак із відео «Просто скинь донат». Обирали переможців журі та слухачі. В онлайн-голосуванні взяли участь майже п'ятдесят п'ять тисяч шанувальників української музики. З таблицею голосів від журі та глядачів можна ознайомитися на сторінці каналу Megogo Live в Інстаграм. Співачка Юля Юріна отримала нагороду в номінації «Найкраща етнофольк-артистка року». Слухачі відзначили альбом «Гвара». У нього увійшли концертні версії пісень, а також дуети з колегами-музикантами, виконані під час виступу. А тиждень тому вона випустила міні-альбом «Пісні на Різдво» із чотирма традиційними українськими зимовими піснями. У них співачка поєднала класичне та сучасне виконання щедрівок та колядок. Про ці проекти та щойно здобуту нагороду зараз буду спілкуватися з Юлею Юріною. Привіт, Юля.
Привіт, Люда.
Отже, тільки вчора було вручення, це, це я тебе вітаю з нагородою як найкращою фольк-виконавицею.
Привіт, привіт. Вітаю вас.
Як ти почуваєшся?
Прекрасно, прекрасно. Я тільки от відходжу і починаю розуміти, що вчора відбулося. А, бо я тільки прибігла на нагородження, і мене через п'ять хвилин покликали вже на сцену, бо моя номінація була сама перша. Я ще не встигла зануритися в атмосферу нагородження, я одразу така бам, на сцену, видали нагороду. Я сказала промову, яку я навіть не пам'ятаю. От, вже вночі своїм слухачам, глядачам, своїм друзям я подякувала і написала, що дуже дякую вам, друзі, за те, що ви мене підтримали, за те, що голосували за мене, і виразила вдячність всім, хто підтримував мою творчість протягом всього дві тисячі двадцять третього року.
І перейдімо до особливостей альбому «Гвара», адже саме його нагородили. Чому ти вирішила його записати наживо на концерті?
Ну, як ви пам'ятаєте, <laughs> в мене був скандал з шароварщиною, і е, мене просто вибухнуло, і я це сприйняла як виклик, що якщо всі починають паразитувати на українській традиційній творчості, то треба все ж таки показати е, Не словом, а ділом, як це я все уявляю, що я саме маю на увазі, як має звучати українська традиційна музика в сучасному вигляді. І буквально за півтори місяці я зібрала команду, зібрала альбом, написала аранжування, ми відрепетирували це все, зробили це з віолончелями і скрипками, і е, я захотіла зафіксувати саме цей концерт, бо цей концерт був на мій день народження, і е, він такий був достать, досить масштабний, і просто вирішила зробити це, це як новий якийсь виклик, якого я раніше не робила, і тому, тому так і записала, тому так і зробила це відео.
Як написано під цим відео у Ютубі, цей альбом виник на противагу хвилі шароварної музики, щоб зробити свій артистичний внесок у культурну спадщину України. Ем, я, власне, <laughs> хочу підсумувати, знаєш, цю, це протистояння здорового фольку е, і якогось нездорового фольку, і ось це явище шароварщини, про яке ми так багато говорили цього року. Те, що саме за цю версію проголосували і нагородили, чи свідчить це про рух подалі від спекуляції на фольклорі, якою розродилися українські артисти впродовж двадцять другого року і частково двадцять третього? Ти вбачаєш цю тенденцію до якогось здорового ставлення до автентики?
Так, так, я дивлюся, і вже всі стали більш так обережно до цього ставитися. А вчора побачила Роксолану на нагородженні, і якраз сказала їй, що я теж слухала її <laughs> пісні, і альбом досить вдалий. І в мене вийшли нещодавно різдвяні пісні, пісні на Різдво, так називається міні-альбом, там, де українські традиційні колядки і щедрівки я виконала в автентичному і в сучасному обробленні музичного твору. І е, зараз дивлюся, що тенденція така, що люди обирають, дійсно перебирають вже, е, що є якісним, а що ні. І це дуже гарна тенденція, так як люди почали виховувати свій музичний смак і е, почали розрізняти якісне від неякісного, від, точніше, не якісного, а кон'юнктурного.
Так, а які можна конкретні ознаки назвати е, з твоєї точки зору? Якщо от ще раз пояснити від А до Я, що таке відповідальне ставлення до фольклору?
Відповідальне ставлення до фольклору, господи, ну це все дуже індивідуально і залежить від смаку і освіти, але, наприклад, якщо ми а, святкуємо Різдво, то на різдвяні, а, на різдвяну тематику мають бути різдвяні пісні, вони мають бути обрядовими, вони мають бути а, більш традиційними, а не а, тими, які були написані вже в часи, а, радянські часи. От, наприклад, веснянки, ну, Це, це просто історія культури України, тому, в принципі, якщо люди в це занурюються, якщо люди це досліджують, то в них не виникає питань, чи це є шароварна пісня чи ні, бо традиційна пісня, вона, ну, ти її одразу почуєш, ти її одразу зрозумієш, що це традиційна пісня. А шароварщина і байрактарщина – це музика, яка спрямована зараз на певні когнитивні викривлення людей, щоб знайти ці точки, на які треба і можна давити, на якісь актуальні такі словця, які можуть бути зараз такими теж певними тригерами для того, щоб пролунати у пісні. І так можна розрізняти шароварщину від справжньої автентики, дивлячись на те, який сенс закладений в пісні, і дивлячись, як вона виконана, як вона там сильно її поковеркали чи не сильно поковеркали, наскільки вона відповідає культурній складовій і традиційній складовій.
Я тоді пропоную ще раз це пояснити на прикладі твого нового альбому добірки різдвяних пісень. «Пісні на Різдво» називається, ти вже про нього згадувала сьогодні.
Угу.
Там такі зі складною структурою пісні, насправді, якщо порівнювати з тими обрядовими піснями і колядками, до яких ми звикли, там зазвичай дуже багато разів повторюються одні й ті самі рядки, вони такі прості для розуміння. А тут справді цікава і гармонія, і побудова. Де ти знаходила ці різдвяні пісні і чому саме їх обрала, обрала для свого альбому?
Е, ну, я їх не скажу, що знаходила, бо я просто вчилася на фольклориста, і в мене є певний багаж знань, який я продовжую е, досліджувати, ізучати і використовувати все, що я вчила ще з часів університету. Плюс я веду свої фольклорні курси під назвою «Гвара», вони одноіменні мого концерту, там, де приходять до мене різні люди, які ніяк не пов'язані з музикою, але які дуже сильно прагнуть вивчити українські традиційні пісні. І по, а, по порі року ми вивчаємо весною веснянки, а осінню весільні пісні, бо за традицією восени зазвичай всі одружувалися і проводили ці обряди. А зимова обрядовість – це різдвяні колядки, щедрівки, пісні на маланкування. І в мене був от сьомий курс, там, де я вивчала зі своїми учнями народні пісні. І саме з цих пісень, які я пропонувала вивчити своїм курсантам, <laughs> я з них і склала свій різдвяний альбом, бо я їм записую це все в телеграмчику і відправляю в телеграм-чатику, щоб вони вивчали. І я подумала, що а, чого це на п'ятнадцять людей, давайте я зроблю це на всю країну, хай слухає вся країна, і просто записала аранжування. Дуже швидко все відбулося, буквально за три дні ми написали аранжування, записали вокал, віддали на зведення мастеринг, і воно вже полетіло на музичні площадки. От, тому, в принципі, та, швиденько.
Швидко, так. А чому тут ти співала із собою на бек-вокалі, при тому, що, наприклад, у Гварі ці ж дівчата, твої студентки, якраз таки допомагали на концерті робити багатоголосся?
Е, бо це е, викличе певні труднощі і зі швидкістю запису, бо е, треба збирати, щоб всі встигли з роботи, вибрати час. Е, будуть лажати чи не будуть лажати. А я, в принципі, така Юля один дубль, я встала біля мікрофону і наслойкою заспівала один рядок, другий рядок, партію, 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 партію і все. І буквально за годину записала. Це просто питання швидкості і питання ем, різноманіття, як використати свій голос. Тому, в принципі, це такий собі міні-оркестр Юлії Юріної з десятьох партій.
Але чоловічі партії є. Артем Назаренко і Данило Мандзюк допомогли записати «Грай море». І я знаю, що ти цю пісню подавала би на Євробачення, якби могла брати в ньому участь на нацвідбір. А чим саме ця пісня така особлива для тебе і чим вона підходить для великих конкурсів, як Євробачення?
Я думаю, що українська традиційна пісня, вона не знає меж у своїй актуальності. І ем, якщо підіймати традиційні українські тексти, е, мені здається, що українці просто віками ем, бо поборюють одні й ті самі проблеми, які існують на теренах України, і це і боротьба е, зі своїми демонами, боротьба з зовнішніми демонами, які постійно атакували країну. Це внутрішній сум, біль, туга, рефлексія з приводу того, що є на світі щастя, що є на світі цінним, а що є нецінним. І тому якщо вслуховуватися в текст пісні, там є такі рядки, що ой, на морі, на морі лежить камень мармуровий, на ньому хлопець чорнобровий, як всім людям така, таке горе, то покину журитися, піду в море топитися. Хоч багатства не доб'юся, з хорошою наживуся. І я думаю, що це і є сенс пісні «Людяність», український етнокод, і не тільки етнокод, код нації, що ем, головне – це людяність, головне – це люди, які будуть з тобою поруч. А головне розуміти, що ми живемо в дуже важкі, складні часи, і а, підтримка – це найважливіше, що є в нашому житті. І ем, тому мені здається, що ця пісня по сенсам, вона просто вікова, і мені би хотілося представити от, український етнокод в такому вигляді, е, яким він існував багато-багато років тому.
Так, думаю, після...
І просто...
Так, так, договори, будь ласка.
Да.
Е, да, звертатися до свого коріння – це дуже важливо, і ми можемо і маємо багато в чому повчитися і багато зрозуміти чого, якщо звертатися до традиційної музики, в якій е, є всі ті сенси, які ми зараз шукаємо.
Юля, спасибі величезне за цей меседж, за те, що ти гнеш свою лінію наполегливо. Ще раз вітаю з нагородою і бажаю успіху. Щасти. Я спілкувалася зі співачкою Юлею Юріною, найкращою етнофольк-артисткою року за версією премії Megogo Music Awards.